Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи.
І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми.
Ті, хто бачив його ближче і знав його ближче, то розуміли ширину його душі, що він був і волонтером, і співаком, і актором, і просто порядною, гарною людиною.
І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, можна бути вічно молодим, а залишився тільки цей
Таких зараз не вистачає, і на них повинні рівнятися всі. Тож ми сьогодні прийшли сюди згадати вчинки Скрябіна і використати цю можливість для того, щоб допомогти Збройним силам України.
розлетілися.
Тому що саме зараз цей концерт надають нам можливість провести якраз хлопці зі Збройних сил України. І ми, в першу чергу, повинні їм віддячувати і допомагати всією нашою громадою.
Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен та як вмів, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи.
І справжнім друзям не забудь подзвони.
Ми разом спільно робили перший благодійний, ну не благодійний, а просто вечір пам'яті Кузьми Скрябіна. І саме ця картина була намальована нашою художницею Оленою Коваленко. І дійсно правда, ми цю картину передали, схожу картину, передали батькам Олені Михайлівні. І коли показували по програмі 1+1 програму інтерв'ю з батьками, ми побачили саме цю картину, нашу картину, в трюмо у батьків. Тому я, звісно, довольний, що ця картина вона піде в справжні руки і що це донат був дійсно допомогою нашим Збройним силам України.
Завжди вони.